Сьогодні по справах. До того, як помити бабусі вікна, їздила, зустрічалась там із жінкою, забирала домашні яйця, ну, коротше, продукти домашні. І їхала зі мною жінка, ну, ми на одній вулиці живемо, через два будинки. Вона худа, висока, але йде шкандибака: "Наташа, то що таке?" Вона каже: "Ой, не можу геть ногами ходить, болять коліна, хоч ти сядь і плач". Так що і худі, і малі, і високі, і низькі, всі на ноги падають і всі жаліються, що ноги болять. А як не будуть боліти, дівчатка? Їмо хімію, дихаємо хімією. Ну, одежа хімія. Радіємо: "Ой, не треба одежу гладить. Ой, так хорошо, не треба гладить". Ну, прасувати я маю на увазі. Да, не надо, але ж хімія до тіла, що скидаєш і тріщить на всю хату, іскри летять. Отож хорошо, да? Таня Чепурний, Галинка Іва, доброго дня, приємного спілкування, добра, тепла. Тобі міцного здоров'я. Катюша Возна, Саша Гнецевич, доброго дня. <clears throat> Галинка Іва, Іване, а я готую на замовлення, всі живі і задоволені. Печу караваї на весілля, торти, рулети. На Пасху чергу закрила ще в жовтні. От, бачите, так що, Іване, не бійтеся, Галиночка пече в нас, вона акуратна господиня, вона всестороння розвинена людина, вона знає, вона вміє, так що, ну. Саша Гнецевич, Катюша Возна, Божого благословіння вам. Іван, Галинка Іва, мені все одно, я вашої кухні не бачив. Галина, Таню, доброго дня. Галиночко, доброго дня. То де ти? Печеш пасочки? Надюша Вільхова, привіт з Молдавії. Добре утро, Танюша, вже Надюшечка з своїм телефоном, добре. Дорого вийшло, Надюшечко, ремонт. Яка причина була? Привіт з Молдавії. Доброе утро, Танюша и все, кто есть на стриме. Хорошего, мирного дня. Лайчик поставила за номером 45 і квіти. Дякуємо, Надюшечко. Як ти там, пасочки будеш пекти? Я написав свою думку, бо бачив сама чиста, а на кухні жах. Іван написав. Є такі господині, Іване, ми нічого не маємо проти. Галинка, я є, але зайнята, буду слухати. Добре, Галиночко, працюй, не втомлюйся. Я також буду, <laughs> трошки залишилось уже поспілкуватися, та й до роботи теж. Катюша Возна, Надюша Вільхова, доброго дня. Галинка, всім всім гарного дня. Дякую. Іванка Капечук, Тетяна Чепурний, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я. Вам квіти. Іван Мазепи, Мар'яшка, то ви на фото, вибачаюся.
Галинка, лайк поставила. Дякую, Галиночко, дякую. Катюша Возна, Галинка, доброго дня. Мар'яшка, Іван, а хто ж? Галинка, все, відчиталася. Дякую, Галиночко, повертайся. Танюша Чепурник, а мені приніс з базару голову лосося. Буду варить уху він в мене її любить. А, ой, Боже, Боже, а мені <laughs> приніс з базару голову лосося. Буду варити уху. От він в мене її любить. А я прочитала, воно разом написано ухутвін. Думаю, що це ще за нове блюдо з голови ухутвін? <laughs> А треба окремо. Іван Мазепа, ви бачили на фото, то моя доня Людмила, менша, старша Наталя. Ні, Іване, не бачила, не бачила, треба зайти подивитись. Нема ж зараз часу, спішимо, все стараємось зробити. Галинка, я вам не пропоную, Іване, з повагою. Мар'яшка, Іван, гарні вас донечки. Та Іван сам гарний, і сестричка гарна, гарна родина. Мілашка, всім всього хорошого, всім пока-пока. Наташа Гайдаєнко, доброго дня, Таня та всі чатівці. Всім позитиву, міцного здоров'я та всіх земних благ. Наталочко, навзаєм, пасочки печемо, ні? Аня Сергіївна, Галинко, привіт. Гарного, легкого дня.